Дощ не став спортсменам на заваді. У Мукачеві протягом трьох днів тривали всеукраїнські змагання з легкоатлетичного багатоборства серед юнаків і дівчат. Учасники із семи областей приїхали на Закарпаття, аби взяти участь у турнірі з триборства.
У нас ці змагання, які називаються «Відкритий чемпіонат Автономної Республіки Крим та міста Севастополя», планувалося провести в Одесі. Але так як на сьогоднішній день обстановка склалася, що там дуже складна ситуація, і не хотілося б, щоб дітки, які приїхали з регіонів більш спокійних, щоб там відчували це. Тому було рішення Федерації легкої атлетики провести ці змагання в затишному місті Мукачево.
Спортсмени змагалися за першість у бігу на дистанціях шістдесят метрів, триста метрів, шістсот метрів, біг з бар'єрами, стрибки у довжину та висоту, метання ядра і м'яча.
Триборства складені з метою спеціалізації майбутньої спортивної. Є триборство для бігунів, для бар'єристів, для стрибунів і для метателей. Дітки десятий, одинадцятий і дванадцятий, тринадцятий рік. Ці змагання є також першим чемпіонатом України е, іменно в такому триборстві, як воно є зараз. Це перший рік, що проводяться змагання в такому форматі. І змагання в цьому триборстві введені в класифікацію, і спортсмени зможуть отримувати спортивні розряди.
Серед учасників як ті, для кого змагання перші, так і вже досвідчені спортсмени. Незважаючи на досить юний вік, вони вже досягають серйозних результатів і беруть участь у турнірах різних рівнів.
З дитинства в мене був потенціал до метання спису, і мама це побачила. І я починав десь з малечку займатися цим, і зараз я радий, що я почав цим займатися. Ні, ні, в мене вже були змагання України, області, тобто я... В мене вже були змагання.
Тут багато видів є, до прикладу, метання списа, молота, ядра. Я спеціалізуюсь на метанні молота. Я не засмучений, тому що це мій перший чемпіонат, який проводиться, як мінімум тут. Я ну, так, не зібраний був.
Вообще готувалась, було дуже страшно бігти вообще. А так вообще все супер було. Даже не помішав дощ, я так скажу.
На всеукраїнському турнірі з легкоатлетичного багатоборства взяли участь не лише представники збірної, а й команди резерву, серед яких і наймолодші спортсмени.
Наші резерв, тому що це маленькі діти, які зараз десять-дванадцять років, але вони ще не є членами збірної команди України, тому що це саме цей вік, коли вони тільки розпочали змагатися легкою атлетикою, і вони ще навіть Не знають свою дистанцію або свій вид, скажімо так, тому що якраз ці змагання дають змогу виявити, або вони будуть стрибати, стрибати, або вони будуть бігати короткі дистанції, або довгі, або будуть метальниками в подальшому. Тобто це таке трибор'я, яке виявляє саме в цьому віці, і чим будуть займатися спортсмени в подальшому.
За результатами, які показали наймолодші представники команди резерву, визначать тих, хто в майбутньому представлятиме збірну команду України з легкої атлетики на змаганнях всеукраїнського та міжнародних рівнів у своїй віковій категорії.